Найсильніша молитва на покрови Пресвятої Богородиці. О, пречисте Діво, мати Господа, Всевишніх сил неба і землі козацької царице, Богохранимого мого стольного града Києва і всієї держави нашої, України, всемогутня заступнице, прийми всехвальні і подячні піснеспівиці від нас. Недостойних рабів Твоїх і піднеси молитви наші, до престолу Бога і Сина Твого, щоб був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і вірою та любов'ю, вклоняється благовісній іконі Твоїй, овладичиться при свята, змилися над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, вічі, гніву, ворожнечі. Недовір'я, заздрощі, наклепу, ненависті, марнославства і у бісівських. а відтак зглянься на всіх нас, милістю твого заступництва. Підійми нас із глибини гріховної та просвіти сердечні очі наші, щоб бачити спасіння, будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти, після Бога, перша наша надія і заступниця. Всі, хто прибігає до тебе з вірою, збережи соборність землі нашої української, покрій нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата, нехай буде в країні нашій правда, Господня, та хай збережуся в народі нашому святодідівські мови та звичаї, бо молимося до Тебе про чисте і непорочне діво, як до всемогутньої заступності. Та винуватиці спасіння нашого і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа в Троїці славимо і поклоняємо Бога нині та повсякчас, і на віки віків. Амінь.